Так, ребята. Приступим. Соболек. Есть. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо, ребята, викручуємо його. Підготовлюємо диски, зачищаємо, ґрунтуємо і красимо. І ставимо тросики на ручник, щоб все у нас було тут чітко в цій машині. Да. Ребята, напишіть в коментарях, хто в Україні міняв балку, ставив газелівську балку на Соболя. Цікавить мене таке питання. Де можна проставки купити під супорта? Бо я щось шукав, не можу знайти. Бо хочу викинути, викинути цю е, подвіску е, його рідну і поставити на нього газелівську балку. Бо щось вона мене починає кумарити, ця подвіска. І робити я її не хочу. Таке розточити ми його розточимо. Ну стільки наконечників тих понаставлювали в ту машину. Ужас. Хочеться зробити її. Ту балку, тим більше балка є нова. Нічого не купляєш, все є на мазі, все готове. Даже болти змащені. Видно. Дивилися за нею, за цією машинкою. Нагадаю, ребята, хто не в курсі, оцей Соболь дві тисячі дев'ятого року з документами. Не крашений, не варений. Від хазяїна. Я його взяв на металоломі за п'ятсот баксів.
Можете вернутися на пару відео назад і переглянути, де він був і що я йому робив. Так, спускаємося вниз, піддомкратимо її. От добра штука яма. Мені всі казали, на що ти її робиш, на що ти її робиш, кому вона нужна? Так, упор під колесо. Так, взяли щоточку, вроді би не треба тут болгарочкою шліфувати. Просто щоточкою зараз диск практично новий. Не гнутий ніде, нічого, абсолютно. Просто щоточкою зараз раз-раз і готово. М. Він навіть не ржавий, ребят. Він, ребята, чистий скат. Дивіться, протектор якийсь ще й зимовий. А. Ні, ми його навіть не будемо, ми його зараз освіжимо. Краскою задуємо, помиємо. Так. Хороший диск. Отличный диск. М. Дело. Нічого йому не бракує. Так, водичка. Щіточка. Приводимо в порядок. Так. Так, треба моющого, бо тут я бачу, без моющого нічого не буде. Так.
О. Нові диски, йо-йо-йо. Може, сезон відходили. Так, тряпка трошки впітала галу. Зараз бензином ми його знежиримо. Так, посипаємо, бо мазута. Все. Чистящий засіб, ребят. Проста шляпа якась, чистящий засіб на кухні взяв. Зараз чуть-чуть водички. О, щоб мазуту стерти. Опа. О, чистесенький буде зараз. Моюще зараз ще зверху гала, бензин. Так ми його зараз доведемо до ладу. Практично диск новий. Даже не розвальцовані отвори, цілі отвори. Бо є таке, що така шляпа, що навіть Бог милує. Ну, де є ржавчина, то ми його зараз, звісно, чистанемо, щоб не дуже так. О. Саме лучше, ребята, рж- ржавчину, рижики. Якщо по- по- попадається на машині, то лучше його возимо е, мастер-пастою. Мастер-паста буде дуже хороша. Це саме буде добре. Я вже іспитано, це я вже пробував. Це вже сто відсотків, ребята. Мастер-паста рижики виїдає на ура. Щотка не так виїдає, як мастер-паста. Обана. Так, ребята. Все, у нас колесо підготовлене. Зараз ми його будемо. Опа.
Скотчем просто, ребята, скотчем. Скотчем попри диск зачистив. І зараз ми його, хлопці, швидко по берегу. Було в мене, я купив багато цих балончиків. чотириста п'ятдесят міліграм. Рекламувати не буду. Проста біла краска акрилова. <laughs> Не емаль. Так. Збовтуємо, ребятушки. Даємо чуть-чуть. Є. Круговими движеннями. Все, ребят. Готово. Хе-хе. Клас. Так, зараз зачистимо ще цей барабан. І його теж вскриємо. Так, ребятушки. От ми добралися до ступиці. І зараз ми ставимо насадочку і вперед. Отак, ребятушки, зачищаємо, бо будемо красити. Не хочу відкручувати, бо зараз буде масло. О, вот так, ребятушки, воно у нас происходит. Чистимо повністю, щоб не було у нас ніякої грязі. Зараз бензином промиємо, погрунтуємо. Цю кришку я зараз відкручу і покрасимо. А щоб було діло. Ця машина, та як той пес мій молодий, попав в правильні руки, ви, витягнув лотерейний виграшний білет.
О, отлично. Тільки не пишіть коментарі, що ми не, не бачили, як чистити. Чи не знаємо, як чистити. Ерунду писати. Просто показую, що мені подобається ця справа, що я з цього, з цієї машинки хочу зробити ласточку. Зараз ці гаючки зачистимо теж, зараз все позачищаємо. Зараз буде все то як тут. О, що від цього колеса хотіти? Абсолютно нічого.